дев'ятого травня в світі відзначається День Європи. Цього року з нагоди свята в Харкові вперше стартує Тиждень Європейського Союзу. З п'ятого по дев'яте травня Молодіжна рада спільно з університетом імені Ярослава Мудрого за підтримки Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту проводять ряд заходів для харківської молоді, мета яких розповісти про європейські цінності, права людини та демократію.
Харків – це європейське місто, як і Україна – це Європа, тому дуже важливо піднімати обізнаність, особливо серед молоді, про Європейський Союз, про шлях, до якого ми рухаємось.
Так як ми тримаємо курс до Європейського Союзу, це є дуже важливо влаштовувати такі заходи, щоб молодь розуміла всі нюанси, переваги цього вступу і долучалась, і була активною, і брала як можна більше участі, і проявляла свою ініціативу в вступі до Європейського Союзу.
Впродовж п'яти днів на молодь чекають цікаві лекції, під час яких запрошені спікери з університету імені Ярослава Мудрого розкажуть більше про Європейський Союз, наукова конференція, присвячена правам людини, та онлайн-вікторина з історії, культури та права Є С.
Молодіжна рада при Харківському міському голові буде проводити такі заходи, це лекції, пов'язані з міжнародною політикою, щоб депутат молодіжної ради розуміли, як працює Європа, як працюємо ми з нашими містами-побратимами.
В рамках цих заходів ми хочемо поділитися з молоддю, розказати про Європейський Союз, про євроінтеграцію, про сучасне європейське право. І ми хочемо популяризувати євроінтеграцію серед молоді.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Панченко. Харків новини.